Готівку мені всю сюди давай.
Чому?
Готівку давай, що незрозумілого.
Я. я.
Що, я, я, ти можеш не мішкатись? Руки підняла і дала мені готівку.
Блін.
Так а як мені давати вам гроші, якщо в мене руки над головою?
Як хочеш, давай, скільки там те готівки, ти знаєш?
Я маю щось зробити.
Я не знаю, треба порахувати.
Що ти за касир, що така, що ти не знаєш, скільки в тебе готівки? Давай сюди готівку.
Я не знаю, я порахував, якби руки в мене не були, не були над головою.
Давай бігом, щоб ніхто не бачив.
Добре.
Швидше. Я сказав швидше.
Це не то.
Швидше. Стій тут, не рухайся, щоб я прийшов, готівка отут лежала. Ти мене зрозуміла? Ти.
Та як?
Мені сказали не рухатись.
Я твій герой, добре.
Боже мій герой.
Тільки після на побачення йдемо.
У мене чоловік.
Та ні.
Хто тут?
Закопай. А що кажуть супергерої, коли вирубають злодіїв? Ой. Отак от, в мою зміну не бу... Ні. Цьому місту... Це магаз...
Ви просто неймовірні! Дякую вам!
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Мене звати, до речі, Супер.
Аго, ви тут? Аго.
М, Ой, да, вибачте. Е, Слухайте, у вас, блін, Чудо Острів, сорок два магазини по Україні, в Києві є. І такий вибір великий, я не знаю, що обрати.
А ви пістолет для кого обираєте?
Е, ну, для, для брата.
Чи для себе?
Для себе.
Ну, чудовий вибір. Можемо ввечері разом постріляти.
Що?
Кажу, з братом ввечері будете стріляти. Може, вам два треба?
А, да, давайте два.
Та хоч мільйон, ми Чудо Острів.